Доброго ранку, Рав. Звідки я можу дізнатися, чи правильному я напрямку, якщо відчуваю себе ще більш віддаленим від товаришів щодо,
לך עכשיו
щодо в порівнянні двох днів тому?
שאתה על פני התנאים החדשים האלה צריך להיות מחובר אליהם
Рав, тобі дано це утяжчення серця зараз, щоб на цих умовах ти був би поєднаний з ними серцем та душею.
ממש בכל דבר. זה ככה, לכן אתה, כמו שדיברנו על השכמת הבוקר, שאתה קם בבוקר, להיות שמח שיש לך
Просто абсолютно у всьому. Це так, і тому, як ми говорили про те, як прокидаємося зранку, тобто ти маєш бути радий, коли у тебе труднощі, темрява, коли ти маєш вставати через силу, коли ти не хочеш.
שאתה צריך לקום ביגיעה, שאתה לא רוצה,
Так ти просуваєшся саме так.
ושאתה מתגבר על האגו שלך,
שאתה מתגבר על ה...
І коли ти долаєш свій егоїзм,
שהאימון אתה
то у тебе з'являються нові сили, і з ними ти зараз йдеш створювати.
מחדש, מתגבר על האגו שלך
Ти долаєш его, котре з'явилося в
וחיבור עם החברים
ти його приєднуєш також до об'єднання з товаришами, і саме із цим авіютом, із додатком авіюту і е, твоїми товаришами ви влаштовуєте новий клій, новий рівень зв'язку, допоки цей рівень не буде достатньо високим, в котрому ви почнете розкривати Творця.
בתוספת אביות גם מחברים, אתם חדש, רמה חדשה של התקשרות, שהרמה הזאת גבוהה שלגלות את הבורא. לפני החושך שאתם מגלים, יהיה לכם גם כן הרגשת אור.
Тому що до тієї темряви, в котрій ви розкриваєте, у вас там буде відчуття світла.
אפריקה.